Всім привіт! Зараз це виступила з темою рефлексивного навчання для позашкілля. Захід онлайн, да, якщо цікаво, маякніть, я спробую знайти. Ну, власне, там ідуть цікаві заходи і про штучний інтелект, використання в позашкіллі, да, цікаві інструменти, але я про що? Про людський інтелект, те, що нас робить людьми. І наскільки це важливо, так, і трошки ще більше занурилась в цю тему, ще більше своїх усвідомлень здобула, ще більше захотілося в неї занурюватись. Знаєте, подумала, як нам не згубити. Да, в мене є виступ на тему, як не втратити глибину і цінність ігрових технологій в освіті, да, бо ігри – це не просто побігати, пограти, зацікавити, да, от просто ночами не спати, да, створювати, а потім дітям не цікаво або щось цікаве інше, так, таке. Але ми починаємо там, да, з ігр в ігри пригати і далі кудись бігти, так, і нам немає часу зупинитись і відрефлексувати, і зануритись, так, в цю тему. Коли мене зупинив, знаєте, Ігор Козловський, коли на одному з його виступів, знаєте, дуже коротка фраза прозвучала, бо що саме навик рефлексувати робить нас людьми. Так, все було направлено на те, щоб ми їм не володіли і ставали тим натовпом. Да? І щоб ми деградували, да? Щоб ми були здатні тільки реагувати, да, на якісь рефлекси, да, спрацьовували. А це свідомі зусилля, куди важливо рухатись. До цього я би додала думку про те, що свого часу, да, як кажуть, ми обрали в освіті не той шлях, да, в людство навіть, так, навіть не те, що пострадянські часи, коли Почали направляти наш фокус уваги на зовнішні історії, так, на все, що зовні, і змінювати світ. Так? Ми змінюємо світ, ми щось ним робимо, ми робимо його на краще, спочатку найгірше, щось створюємо, губимо екологію, та, створюємо катастрофи і так далі. Так? Власне, щастя не здобуваємо і губимо свій внутрішній світ. І в школі, в освіті ми декларуємо, але ми не займаємось внутрішнім світом, ми щось зовні вивчаємо і тримаємо фокус уваги дітей на яких зовнішніх історіях, які мені перестають бути цікавими, а ми не знаємо, як тримати дисципліну і що всім робити. Це виклики. Власне, на цьому я свою думку зупиню, продовжу наступного разу, а вас запрошую на відкриту зустріч в підтримку курсу, да, для того, щоб пояснити, що закладено в той курс «Шлях юного чарівника життя», методологія організації діяльності в дитячих колективах. Якщо вам цікаво, якщо цікаво стати тим, хто вчить тримати фокус уваги на тому, що важливо дітям, а не займати їх мотивацією, дисципліною, чим змотивувати, як плясати, з якими бубнами або ще чим. Ставте якусь позначку, хочу, не хочу, 17-го у нас буде відкрита історія, відкрита розмова про ці і інші важливі речі. Якщо цікаво, пишіть. Але ще буде продовження, якийсь ще елемент, пазлик цієї методології візьму і теж обговорю, розкажу, звідки взялось. Ну, власне, окей, на сьогодні все.